Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Так, давайте роздивимося ситуацію вашу, в яких ви енергіях і як вийти з такої ситуації. Просто прийшов запит, що комусь потрібна допомога, тому будемо роздивлятися рандомно. І е, невеличка ремарочка, любі друзі, не пишіть мені дурниці, не показуйте <laughs> свій, свою необізнаність. Да? Пані пише, мені вісімдесят шість років, а, а ви кажете, що імператриця це я, я не можу завагітніти. А, кожна карта, ви повинні розуміти, по-перше, кожна карта багатогранна. По-друге, кожен розклад – це не остання інстанція. Якщо ви саме так сприймаєте розклади Таро, вам взагалі їх протипоказано дивитися, бо ви собі можете накрутити, притягнути нещастя самі в своє життя, якщо ви вважаєте, що, як мені сказала там ворожка, так воно і буде. Ні. Карти Таро – це потужний, класний інструмент задля вирішення нагальних питань. Можна подивитися, яка ситуація йде, якщо це кармічна ситуація, як мені полегшити її проходження. Якщо це не кармічна ситуація, я взагалі можу не входити в ту ситуацію. Я зрозумію, що на отому перехресті мені треба направо звернути, і все. І я, е, і я в користі, і я щаслива, розумієте? Отак треба сприймати карти Таро. І ще раз кажу, кожна карта багатогранна. Перекладайте на своє життя. Що це означає? Якщо ви в тому віці, що ви можете завагітніти або хочете, да, тоді карти можуть показати, що вау, використовуй, для тебе зараз шанс, да? Тобто працюй з цим, над цим, з цим. Розумієте, якщо ви не можете завагітніти, то імператриця може для вас сказати добробут. Якщо ви вже е, поважного віку людина, да, до вас приїхали діти, нагодували вас, привезли щось вам, якісь гарні новини, да, поспілкувалися, ви вже імператриця. Це щастя і добробут, розумієте? Тож, любі друзі, будьте свідоміші, розвивайтеся і буде вам щастя. І так, в яких ви енергіях і е, саме яка вам допомога потрібна, давайте ж дивитися, в яких ви енергіях, кому зараз потрібна допомога. Вийшла три карти, і я дивлюся, в яких ви енергіях. Дивіться, тут за вами хтось спостерігає, ви зараз намагаєтесь, можливо, ви думаєте, або переїхати, або як би мені, у вас багато думок, багато, тут ви навіть готові або захищати себе, або ви зараз в процесі в такому, ви захищаєте а, те, що вам рідне є, але є люди, котрі за вами спостерігають з певних причин. І, скоріш за все, п'ять мечів, ці люди, вони, скоріш за все, не хочуть, щоб у вас вийшло все так, як ви зараз хочете. Да? Мир так само, це розвиток може бути якоїсь вашої справи. Ви можете хотіти, наприклад, заробляти, я вже сказала, через інтернет, тобто виходити на весь світ, да, щоб працювати з людьми з інших країн, але хтось вперто не хоче це. І люди можуть, звичайно, вам заважати. Ну, як е, банять якісь відео, да, вони жаліються. Ну, просто ментально хворі люди, вони жаліються, вони на своєму рівні. Да? Це як е, програми-паразити, котрі нас тренують, да, тренують нашу е, наш внутрішній стрижень. От, тож, як вам тут перемогти? Давайте подивимося, для чого вони за вами слідкують. Вийшло три карти, для чого вони? А тому, що вони хочуть, щоб ви, дивіться, вони не хочуть, щоб ви були імператрицею. Тільки сьогодні, да, поговорили, імператриця улетіла, ви бачите, <laughs> слова просто підтверджуються. Вони хочуть, щоб ви були от в таких енергіях, щоб ви, а, бу, щоб вас засуджували люди, вони хочуть, щоб ви були в обмеженнях, вони хочуть, щоб ви боялися розвиватися, да, і вони можуть на вас якимось чином впливати, тому що імператриця – це людина, в котрій зібрані характеристики чотирьох королев. Розумієте, ви потужніша людина, тому, звичайно, вони не хочуть, вони знають, вони відчувають, ці люди, котрі за вами слідкують, вони розуміють, що ва- перед вами дійсно весь світ. Ви можете досягнути всього, ви можете переїхати, да хоч на інший континент і там щось собі відкривати, да? Або ви можете працювати, ви ем, майстер в якійсь своїй справі, да? І во, люди інші нас вчитують, і вони краще. Якщо вам заздрять, сприймайте це як комплімент, тому що люди вас бачать справжніми, вони бачать вашу ресурсність. Це ви можете себе знецінювати, але інші люди, котрі заздрять і тим паче сують палки в колеса. Тут, дивіться, лицар, це може бути ваші такі думки, коли ви можете постійно, знаєте, як, як мені пробити ці, цю скелю, як, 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 як мені перейти на інший рівень і так далі. Це можуть бути ваші такі потужні думки, да, що мені ще зробити. Ви тут шукаєте інформацію, риєте, кудись можете їздити, да, для того, щоб вирішувати свої питання. З іншого боку, так само а, в вашу сторону хтось може постійно, да, як провокувати вас, виводити на, на емоції негативні і так далі. Тобто понижують ваші вібрації будь-яким чином, щоб ви не стали імператрицею. Але це для вас карма. Дивіться, вам просто треба тут перестати боятися. Вісім – це коли мене вже ображали раніше, і я тепер боюся. Я боюся зараз, що мені так само буде боляче, і я боюся їх не перемогти, да, або не відчепи, щоб вони відчепилися, да, я боюся, що цього не станеться. Тож, тож, <laughs> дивіться, суд, страшний суд, це не суд людський, це коли трубять янголи, і вони кажуть, заспокойся, все йде як треба, але ти бери на себе відповідальність зараз, тобі, тобі треба розставити крапки. Крапки в, у відносинах з якимись людьми, котрі роблять тобі або робили погано, да? Тому що вони і зараз продовжують на тебе впливати. То що вам допоможе? Давайте я запитаю, що вам допоможе вийти з такої ситуації? Що вам допоможе перемогти, наприклад? Ну, а... ще зараз.
Я хочу е, логічного закінчення. Дивіться, що вам допоможе. По-перше, вам не треба боятися якихось змін. Баш, вежа перевернута, це будуть не такі великі. Вам не треба боятися, м- скажімо так, будьте впевненішими в собі. Маг, це на вас вийшла карта, що вам допоможе. Або ви, якщо повіруєте в свою внутрішню силу, тому що маг, ви в якійсь справі все одно є спеціаліст. Або вам може допомогти така людина, котра є спеціалістом в своїй сфері. Якщо у вас в юриспруденції вам треба, то йдіть туди. Якщо це ви вважаєте, знаєте, наприклад, там магічний на вас вплив, да? Хоча ну, тут по картах я не бачу, але це ж не особлив, не особистий розклад. Якщо ви вважаєте, йдіть до спеціаліста, котрий вас почистить. Ні в кому, ні в якому разі не ходіть до, до чорних якихось, вони на вас ще зверху наліплять. Просто прийшла інформація, я вам кажу, що вам допоможе. Дивіться, що ви не будете відступатися. Тут людина забралася вже на гору, да? І вона подерта, вона вже пожила, пережила, вона вже по, поборолася за себе. Да? І що вам буде допомагати? Ваш розрахунок, королева мечів, це ви повинні взяти для себе такі енергії. Королева мечів, так, вона в напруженні. Тому що мало того, щоб сісти на трон, треба його вміти захищати, розумієте? І вам треба такі енергії. А, це не просто, що да, я холодна, я нічого не відчуваю. Ні, ви ззовні повинні знати, який у вас в якій справі розрахунок, чого ви насправді хочете, як ви хочете того досягати і так далі. І що вам буде допомагати? Дивіться. По-перше, тут десятка жезлів перевернута, це означає, що ви можете бути вже дуже втомлені навіть фізично, знову-таки. Ви можете тут повішати руки, да? Ви можете вже нікуди не звертатися і ні до кого, і це вам не допоможе. Навпаки, хоч повзіть, але в сторону своєї перемоги. Далі, дивіться, вам треба піти і прибрати зі свого життя якихось легковажних людей. Лицар кубків, це людина, можливо, буде, а можливо, є така людина, да, це, ну, для жінки може бути коханець, але ви повинні розуміти, якщо ви якісь справи вирішуєте з такою людиною, якщо ви сподіваєтесь, що ця людина вам допоможе або вас захистить, така людина, лицар кубків, він може бути дамським угодником, да, він може бути дуже харизматичний, класний, з такою людиною класно гуляти, він легкий на підйом. Ви можете так бути навіть одружені з такою людиною, але вона не допоможе. Ви повинні розуміти, да, що вам треба шукати короля. Короля жезлів, навіть перевернути, ця людина каже, що, ця карта каже, що це людина з влади або з якимось статусом. Ця людина, вона і може бути отаким магом, розумієте?
А, тобто справедливою людиною, це може бути прокурор або ще хтось, і така людина вам готова допомогти. Здебільшого, ну, на особистих розкладах король жезлів це каже про те, що така людина може бути в вашому оточенні, як ваш друг, ваш знайомий, гарний знайомий, котрий готовий вам допомогти. Але якийсь період, якусь частку справи ви повинні знати, що ви будете робити самі, і що вам допоможе потім рух вперед, не сидіти на місці, не плакати, не жаліти себе, да? Знайшли інформацію, зрозуміли, що вам треба робити, і вперед. Це вам допоможе і виведе вас на ваш мир. Да? Ви просто перевернете ці енергії собі во благо і скажете: так і бути, буду щасливою, да? Або щасливим. Успіху, любі друзі, до побачення, з повагою, Софія.